Щоб привернути увагу суспільства до проблем людей із рідкісними хворобами, в Україні запровадили День орфанних захворювань, який припадає на 29 лютого. Життя з такими захворюваннями вимагає постійної і дороговартісної терапії.
Рідкісні захворювання – це спадкові і набуті захворювання, які зустрічаються в популяції не частіше, ніж один випадок на 2000 населення. 75% цих захворювань є генетично обумовлені, мають тяжкий прогресуючий перебіг, часто дегенеративні зміни і впливають на якість і тривалість життя пацієнтів.
У світі налічується понад 8 тисяч рідкісних захворювань. В Україні в цей перелік входять близько 300 нозологій по 16 медичних напрямках, розповіла лікарка-генетикиня обласної дитячої лікарні Наталія Ярема.
Щодо початку захворювання, вони можуть на різних етапах життя проявлятися. Наприклад, спінальна м'язова атрофія маніфестує в період раннього дитинства, тоді як хвороба Гоше може прогресувати на більш в дорослому віці.
Запобігати рідкісним захворюванням, особливо якщо в родині вже є дитина, народжена з такою хворобою, можна за допомогою таких напрямів.
Молодим парам, які створюють сім'ю і планують мати дитину, необхідно проходити медико-генетичне консультування з визначенням носійства на рецесивні захворювання. Другим моментом, яким я би хотіла вказати тут, це є застосування допоміжних репродуктивних технологій, але обов'язково з застосуванням передімплантаційної генетичної діагностики.
Для пацієнтів з рідкісними захворюваннями важливою є рання діагностика.
Саме тому у нас в Україні проводиться неонатальний скринінг. Він завжди був на 4 захворювання, останні 2 роки його розширили до 21 нозології. І за останні 2 роки в нас проскриновано в Україні більше 300 новонароджених дітей і діагностовано 450 рідкісних захворювань.
Пацієнти з рідкісними захворюваннями стикаються з тривалим встановленням діагнозу, а лікування часто є дороговартісним, у середньому в 7 разів дорожчим, ніж при поширених хворобах. Нині Міністерство охорони здоров'я працює над створенням мережі орфанних центрів для допомоги маленьким пацієнтам з такими патологіями. Наталія Ярема радить батькам насамперед звертатись до фахівців, які мають досвід у сфері рідкісних захворювань, і зазначає, основне для таких пацієнтів – рання діагностика, міждисциплінарний підхід і систематична підтримка держави та суспільства.